І йоу, всім привіт! З вами я, Назар, Nazar Ukranian. Сьогодні ми цей граємо в Майнкрафт. Так, ми тут будуємо цей будинок. Великий прям будинок. Так. Оце поле будемо цей будувати. На цьому полі. Так. Знаходимо. Ой. Знаходимо ми ось це. Так. Так. Угу. Ой. Що тут? Да. Так. Ой, ой, ой. Ой. Ось такий будиночок. Так. Чого я чую себе? Ой. Ось тут буде в нас. Ой. Короче, ось такі трави. Ой. Тут щось нічого не зробив. Так. Ось такий будинок. Так. Угу. Угу. Так, ось такий двойний етажний. Так.
Ось такий, ось такі справи, підписники. Ой, ось тут я забувся. Ну, тут вікно буде. Вікно. Ой. Зараз. Ось так. Ось так. Ось так. Ой. Ось такий у нас такий будинок. Так. Це. Ось це. Ой. Щось. Так. Тут можна підніматися. Ось тут можна дивитися. Ну, зараз ми зробимо ось так. Дверці. Так, ось. Ось це. Ось це і ось це. І ось це. Це. Так. Так, почекайте. Так. Ось. Все, що тут три. Так. Ось тут.
Ось такий будиночок буде на перший день. Да. Ось. Так, так, все. Так, робимо все. Двері, е, двері ставимо сюди і ось драбину таке ж. Драбину сюди. І так, і повертається сюди. Ось так. Що, чого, чого не хоче? Так, так, все. Зробив тут так. Тут буде багато ліжок, можливо. Ой, пробачте. Це що? Скринька. Скринька ось така. Будь ласка, побачите, я тут. Ось, як ви бачите, я буду ось тут. Ось тут я. Ой, що це таке? Так, ось сюди, ось сюди, так, ось сюди. Так, ставимо ліжко ось тут. Перше. Сюди друге. Це верстак. І куди ми ставимо? Забувся. Так. Ой, сюди не треба. Так. Сюди. Сюди. Ой, це чого не роблю. Так, беремо ось сюди, ставимо верстак. Ні, не верстак, а це скриня. І сюди ліжко. Ось. Так, все. Зробив. Так. Ой, куди ми пішли? Ой, так, ось сюди ми будемо класти речі. Так, коти вже не потрібні нам. Тепер сюди. Ой, капець, годинку будемо. Зараз швидке, швидесенько зроблю. Так. Угу. Так, все. Дороблю другої частини. Частини ми вже на другому відео ми вже зробимо. Уже вісім. Гуляємо так, вісім хвилин ми знімаємо це відео, і ми вже побудували. Зараз я вам покажу.
Так, підійдемо. Ось такий дім. Тут можна ще щось покласти, не знаю що. Що можна покласти? Ось тут щось є. І так. Пробачте, так. Ось тут щось лава. Тут лава якась. Угу. Бачите, дерев'яний наш улюблений цей дерев'яний. Так, ми заходимо. Коротше, підписники, ось такі справи. Ой, ой, ой. Не виходжу. Тут все. Так, ля... лягаємо спати. Все. Друзі, якщо ви ще не підписались, обов'язково зробіть це і поставте лайк. І йоу, друзі, всім пока. Побачимося в другому відосі. відосі. З вами я був Nazar Ukranian на цьому відео. І ми це побачимося пізніше. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал.